Я чекаю, коли почнеться реальна боротьба, а не безвідповідальний піздьож. А знаєте, коли може бути боротьба? А дуже просто. Є випадки успішної боротьби з корупцією. І якби ці наші прекрасні мої колеги-журналісти, назвемо це так, замість того, щоб казати, там крадуть, там крадуть, там крадуть і там крадуть, знайшли ту жінку, яка тепер десь в європейських структурах бореться з корупцією, а починала з Румунії, яка була корумпована. Та? І поїхали до неї в гості, і взяли п'ять великих інтерв'ю, і спитали, як у неї це вийшло, і як би вона порадила українцям. А потім поїхали би в Естонію і спитали у старших людей, які пам'ятають початок дев'яностих, як вони боролися. А потім поїхали би в Грузію і спитали би, як за е, Саакашвілі боролися. І, безперечно, і не перемогли, але побутової корупції не було, чи майже не було. Там на горі щось крали, але побутової не було. От тоді б я сказав, ці люди реально хочуть позбавити Україну корупції. А коли я кожен день буду прокидатися, продирати очі і казати, суки крадуть, бляді! Що від того щось зміниться? Щось припинять е- красти? Щось. Вони регочуть, вони, вони плескають, кажуть, давай, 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 давай далі. Журналісти, кричіть голосніше. Тому що ніхто ніякої таблетки від корупції не пропонує. А десь ці таблетки є. Без сумніву, <coughs> це складно, це нелегко. Безперечно, на українському тлі не можна взяти румунський приклад в чистому вигляді, чи естонський, чи польський. Але якісь, бодай, кроки пунктирні можна собі уявити. І тоді я скажу, да, ці люди борються з корупцією. Це я скажу, окей, молодці. Ні, ці люди будуть шукати. А, я дуже люблю ці пошуки в Європах, десь там красиво, ми їдемо в Європу і, і розповідаємо про те, про що всі знають. Іван Іванович Іванов їздить на Мерседес шістсот і живе в готелі Four Seasons. А ми думали, що він живе в гуртожитку студентському і їздить на «Жигулях», блядь. А він їсть в такому шикарному ресторані мішленівському три, три зірки. А ми думали, що він бутерброд їсть, блін. Ми про це ніхто навіть не здогадувався, як вони живуть. Просто у нас. Тому давайте будемо трошечки пильніше дивитися на причинно-наслідкові зв'язки.